Багет – особливий тип випічки, який має деякі особливості приготування. Для ідеального багета притаманна хрустка ароматна скоринка, пухка середина, що просто тане в роті. Тож як досягти такого результату? Приготуємо зараз разом. Потрібно обрати широку ємність, у якій замішуватися буде тісто. Саме у цій ємності будуть виконуватися усі роботи з тістом. Для того, щоб ємність не ковзала по поверхні, можна підкласти паперовий рушник, трішки змочений водою. 550 г якісного порційного борошна всипаю у ємність. Сюди додаю 5 г сухих дріжджів та перемішую рівномірно вінчиком. Якщо я не впевнена у якості дріжджів, то краще спочатку невелику кількість дріжджів залити теплою водою, щоб побачити, чи вони активні. У борошні роблю невелике заглиблення, додаю 7-10 грам солі, це може бути будь-яка сіль. Тепер 370 мл теплої води. Вода обов'язково має бути фільтрована або очищена. А також температура води повинна бути 27 градусів, не більше і не менше. Це саме ідеальна температура для дріжджів. Тепер цю воду заливаю до заглиблення. Дерев'яною лопаткою починаю перемішувати усі інгредієнти. Замішування починається з середини і поступово рухається до країв. Руками не вимішується. Взагалі, на протязі приготування цього тіста контакт з руками є мінімальний, тому це дуже зручно. Коли все об'єдналося, беру силіконову лопатку або шпатель і починаю замішувати ось так. Невелику кількість тіста з краю втискаю у середину і так роблю доти, доки тісто не стане однорідним, без сухих частин. Воно буде ще досить липким, але все добре, так має бути. Більше борошна додавати не потрібно, щоб багети не вийшли сухими і твердими. Тепер це тісто виймаю з миски, миску мию, витираю від вологості і змащую олією. Руками, змащеними олією, беру тісто, злегка округляю і зверху ось так руками трошки змащую також. Ємність щільно накриваю харчовою плівкою, а зверху ще накриваю рушником, щоб тісто почувало себе ще комфортніше. Тепер кладу тісто у духовку з увімкненим світлом. Залишаю його підніматися на 35 хвилин. Воно виросте десь у 2 рази. Далі тісто потрібно знову помнути. Знову беру шпатель і з країв натягую тісто до середини і так з усіх боків. Так ніби складаю його конвертом.
Потім обертаю тісто, знову округляю, накриваю плівкою і рушником і знову кладу підніматись тісто на 30-40 хвилин. Ось тісто знову виросло, тепер шпателем повторюю усе, як і минулого разу. Краї припіднімаю, загортаю до середини, перевертаю і округляю тісто, накриваю харчовою плівкою, рушником і знову кладу підніматись в духовку. Тепер тісто набуло ще більш гладкої і потрібної нам консистенції. І цього разу потрібно залишити тісто підніматися лише 15 хвилин, цього буде достатньо. За цей час я підготую деко, на якому будуть випікатися багети. Застилаю деко пергаментним папером і зовсім трошки посипаю його борошном. Для зручності я вже собі зробила посередині таку переділку, склала її, щоб потім в майбутньому мені було легше. Поверхню, на якій я буду формувати багети, також присипаю трошки борошном. Борошна не потрібно багато, тому що багети не будуть хрусткими і ніжними. Виймаю тісто, викладаю його на поверхню, перевертаю, ділю його на дві частини. Трошки розправляю руками і загортаю краї з обох боків до середини, формуючи ось такий прямокутник. Перевертаю тісто на ці шви і щільно накриваю харчовою плівкою. Залишаю ці два шматки тіста на 10 хвилин, щоб вони відпочили. Тепер знову перевертаю тісто, пальцем розправляю його у прямокутник і тепер починаю формувати багет. Я скручую його рулетом, але не забуваю зафіксувати або прищепити тісто пальцем або краєм долоні, ось так, як роблю це я. Потім перевертаю багет на лінію шву. І починаю витягувати майбутній багет руками з центру до країв, щоб він був рівномірний. Перекладаю багет на пергамент. І тепер повторюю те саме з іншою частиною тіста. Після того, як я викладаю другий багет на пергамент, по центру беру за краї паперу та перепіднімаю, щоб утворилася ось така переділка між багетами. Для того я його і складала на початку. З інших боків багета також підвертаю папір і кладу щось важче, щоб папір не рухався, наприклад, щільний кухонний рушник або тачанку, так як я. Залишаю знову багети на 40 хвилин, щоб вони припіднялися. Накриваю зверху їх вологим рушником. Це потрібно для того, щоб багети не пересихали. Ну і за цей час потрібно сильно-сильно розігріти духовку до 250 градусів. Режим верх-низ. Також у форму наливаю гарячу воду і кладу на дно духовки. Це все зробить багети ідеальними і хрусткими.
Час минув, багети вже піднялися, забираю тягарці і розправляю папір. Роблю це акуратно, щоб не пошкодити багети, якщо вони в якихось місцях пристали. Тепер зверху зовсім трошки присипаю багети борошном. Ну і гострим ножем або лезом роблю характерні надрізи для багет по діагоналі. Готові багети кладу випікатися у духовку. Випікаю спочатку у звичайному режимі верх-низ з водою 20 хвилин, потім вмикаю режим конвекції для апетитнішої скоринки і випікаю ще 10, 15, 20 хвилин. Якщо залишилася вода, то виймаю її. Якщо ти бачиш, що багет вже досить підрум'янився, то можеш зменшити температуру до 220 градусів. Це все залежить від особливостей духовки, тому орієнтуйся на зовнішній вигляд багета. Подивися, яка рум'яна скоринка вийшла. Відразу різати багети не потрібно. Потрібно зачекати десь хвилин 20, тому що вони мають відпочити. Послухай, яке ще навіть потріскування є у багета. А зараз давай послухаємо, як він хрустить і який він усередині. Легке приготування тіста і простота. Не потрібна велика кількість інгредієнтів, а в результаті отримуєш такий смачний, запашний французький багет. Звичайно, найкраще його їсти в той же день, коли приготували. Французькі багети. Вони дуже ніжні, дуже смачні і дуже хрусткі. Їх можна просто ламати на шматочки і їсти. Повір, що це дуже смачно.